ГУР каже про те, що в армії Росії зараз в районі 4 мільйонів людей, з яких 2 мільйони – це резерв, а на території України в районі 700 десь чоловік на території України воює. 700 тисяч військових армії російської воюють на нашій території. В українській армії 800 тисяч людей загально. Це з тиловиками, це з логістами. І те, що доступно там в мережі, що у нас в районі там 200-300 тисяч – це тих, хто безпосередньо приймає участь там на лінії зіткнення. Це і медики, і розвідники, і так далі. Кожного місяця у нас в СЗЧ уходить кількість бригад. Тобто те, що зараз подає, знову ж таки, відкриті джерела, а вони відкриті виключно там якимись лазейками, бо ніхто не подає кількість реальних СЗЧ. То у нас в СЗЧ зараз 250 тисяч людей, з яких повернулися за цей рік, який дала держава повернутися, лише 29 тисяч. І це цифри, я от коли просто...
Менше 10%. Да?
Так, і типу людям дали можливість вернутися в будь-який підрозділ. Я скажу, що в мене в медслужбі людина є, яка повернулася з 25-ї бригади по СЗЧ до мене. Ну просто до серця прикладай, я дуже рада, що ця людина в мене є.